Цей чудовий рецепт пудинга нагадав мені смак дитинства. Мені ще бабуся готувала молочний кисіль в дитинстві. Пропоную приготувати кокосовий шоколадний пудинги. Інгредієнтів мінімум, а час приготування всього 10 хвилин. В кінці відео ми з донечкою будемо куштувати десерти. Вливаємо 400 мл молока в кастрюлю і включаємо мінімальний вогонь. Всипаю суміш із крохмалю, кокосової стружки і сухого молока. Ретельно перемішую. Також додаю 1,5 чайних ложки стевії з ерітролом. Вибирайте підсолоджувач за смаком. Список інгредієнтів буде під відео. Пудинг постійно треба помішувати, щоб не було грудочок і не приставала до дна. Ось така густа консистенція вийшла. Доводити до кипіння не обов'язково. І десерт готов всього за 10 хвилин. Після охолодження ставимо в холодильник. Починаю робити шоколадний пудинг. До молока додаю суміш із сухого молока, какао і крохмалю. Додаю підсолоджувач за смаком. Варимо пудинг на маленькому вогні, постійно помішуючи до загустіння. І все, розкладаємо по ємностям, чекаємо, поки охолоне, і можна куштувати. Донечка тільки по зовнішньому вигляду вибрала шоколадний пудинг. Я ще потерла чорний шоколад зверху і вийшов шоколадний шоколад. Мені сподобався і шоколадний, і кокосовий. Дійсно віддалено нагадує смак дитинства. Напишіть, якщо буде цікаво, рецепт молочного киселя від бабусі. Дякую, що додивились відео до кінця. Підтримайте канал Пані Котта вподобайкою, підпискою і не забувайте включати дзвіночок. І я зніму більше цікавих відео з корисними рецептами. Всім миру і добра! Па-па! Галі, смачно?